Вітаю! Мене звати Вертипорох Таїсія Олексіївна, і я вчитель математики в Петрівському закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів Олександрівської селищної ради Донецької області. І сьогодні я хочу познайомити вас зі своїм шляхом як вчителя, так і особистості. Адже моя професійна кар'єра – це не просто робота, це покликання, місія, яку я виконую з гордістю та натхненням кожного дня. Перші кроки в професії я зробила шість років тому, вступивши до Донбаського державного педагогічного університету. Вже тоді я зрозуміла, що викладання – це не лише передача знань, а й можливість надихати, формувати майбутнє України. Моїми першими наставниками були колеги та учні. Разом з ними я навчалася і розвивалася. Кожен виклик, кожен новий досвід ставав поштовхом до професійного зростання. За три роки роботи я здобула перемоги та подяки. Я пишаюся тим, що мої учні неодноразово ставали переможцями інтернет-олімпіад, конкурсів, але найбільше досягненням я вважаю їхні успіхи в житті. Я переконана, що сучасний вчитель має бути не лише джерелом знань, а й наставником, який відкриває нові горизонти для своїх учнів. Саме тому я постійно шукаю нові підходи до навчання. На своїх уроках я активно використовую інтерактивні методи, індивідуальні підходи до кожного учня. Адже важливо, щоб кожен учень відчував підтримку та мав можливість розвиватися. Я вважаю, що для досягнення успіху потрібно постійно вдосконалюватися. Я беру активну участь у семінарах, тренінгах, активно вивчаю новітні освітні технології та також методики. На основі зібраних та проаналізованих даних я пишу наукові статті у збірник наукових праць фізико-математичного факультету Донбаського державного педагогічного університету. Моє життєве кредо – встигати завжди і всюди. Тому моїм хобі є командна гра у волейбол, яким я займаюся більше шести років.
Адже дана гра вчить нас поважати не тільки людей, з якими працюєш, але й суперників. Я не лише вчитель, я особистість, яка прагне створювати майбутнє, виховувати покоління, яке буде змінювати світ на краще. Мій шлях триває. Попереду багато нових викликів, перемог і натхнення.